Доброго дня, мої любі друзі! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу гарний день, хочу показати, розказати про своїх дівчат. А відео починаю з такої краси. Весна, все квітне. Дякуємо Богові і хлопцям нашим за те, що ми можемо бачити такі чудові квіточки. Ну що, друзі мої, вже, хоча йдуть і дощі у нас також, але сьогодні гарний день такий, ми вже вигнали своїх дівчат на пасовисько. Хочу вам показати, ось така травичка у нас, чайка наша прийшла до чайки. Так, хто дивиться мене в перший раз, можливо, ще не знає про моє господарство. Це наша чаєчка. Вона у нас тільна. Тільна вона третім телятком. Ростел у нас на початку червня. Ми чекаємо. Ось така наша чаюшенька. Он вона маму побачила і тепер біжить за мною. Так, прийшли ми до нашої рижухи. Рижуха наша також у запуску. Рижухи нашій також народжувати на початку червня. Вони з чайкою удвох гуляли, одна двадцять восьмого, друга першого. Так що рижуньки нашій буде, буде шосте телятко. Ось така червона степова. Ну, вона також у запуску, так що ми ходимо, гуляємо, пасемося. Ось такі дівчата мої дві. Так, наш каштанчик. Так, друзі, розповім про каштанчика. Каштанчик у нас Брауншвіц. Йому виповнилося, е, в общем, ось сьомого травня буде п'ять місяців. Він у нас чистий Брауншвіц. Ми його купили на фермі, тобто молочно-виробничий комплекс Екатеринославський. Ось такий у нас вже виріс хлопчинка. Він пасеться, друзі, це я відволікаю їхню увагу, і він не становиться пастись. Але все у нас добре, травичка, все добренько. Ось такий красунчик у нас наш каштанчик.
Так, ось це у нас бичечок. Звати його Красунчик. Йому у березні виповнився рік. Ось такий він у нас гарний хлопчик. Прийшов до матусі також. Да, вони дуже люблять усі мене. Да, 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 мій хороший, да, мій хлопчина. Так що, ну, ось такий хлопчик. Балується, хоче облизувати мені руки. Так, ну я тікаю від нього, бо це все ж таки бичечок. Так, ну йдемо до нашого <clears throat> тюльпашки. Тюльпашка наш кричить, побачив мене також і кричить, щоб уже, мабуть, хоче додому. Так, ну, друзі, про тюльпана. Тюльпан наш е, здоровий хлопчик. Він уже, як хто дивився предыдуще відео, він уже у нас обгулює дівчат. Близько я до нього дуже підходити не буду, тому що він, ну, хлопчик. Йому вже було у березні два рочки. Так що ось такий хлопчина гарнюнічкий у нас. Ну, а зараз йдемо до наших інших дівчат і до нашої зірочки, тобто до нашої карамельки. Проходжу мимо повз нашого тюльпашки. Він он балується. Балується, побачив мене і балується. Хочу вам показати нашу карамелю. Дуже хотіла підходити поближче, але, друзі, знаєте, чому не підходжу? Бо я зараз її спугну, і вона зверне на мене увагу і не буде жувати траву. А так, дивіться, ось вона стоїть, пасеться, все у нас добре. В сарай ми заходимо, з сарая виходимо, ходимо на пасовисько, все. Ну, в общем, все добре. Те, що ми переживали тоді, що вона не хоче виходити із сарая, але дякувати Богові, все у нас добре, і вона з великим задоволенням сама не те, що виходить, вона вилітає зранку із сараю, щоб іти їсти травичку. Ось так знімаю трошки здалека, щоб не спугнути її. Так, друзі, що мене таке діло, як то кажуть, карамеля. Наша карамеля ще не відгуляла. Вже майже чотири місяці, як вона розстелена, але ще жодного натяку не було на те, що вона гуляє. І не знаємо, це що робити. Або чекати, доки вона сама загуляє, або дзвонити ветеринару і проколювати. Чесно кажучи, проколювати мені не дуже хочеться, але, мабуть, прийдеться це все робити. Не знаю. Тому що чекати, я ж кажу, що вже минуло чотири місяці після того, як вона розстелилася у нас.
Ну, хочу так, трошки поближченько. Ну, спробуємо потім підійти до неї поближче. А зараз ось у мене тут поряд біля мене ночка. Так, друзі, моя ночка. Ночка у нас також тільна. Ем, народжувати наші ночки аж у кінці липня, на початку серпня. Вона ще доїться, але здою я її один раз тільки. Зранку доїмося, щоб виходити на пашу, щоб не було жодних проблем. Даємо молочка мало, ну, якось іще так, іще місяць ми трішки подоїмося, ну і будемо запускатися. Ось так. Так, прийшла я до нашої мімози. Друзі, мімозка у нас народжувала перший раз, народжувала сімнадцятого березня. Все добре. Так, і хочу ще сказати приємну новину. Наша мімоза гуляла. Гуляла двадцять четвертого квітня ввечері. Так що тюльпан зробив свою справу. Ну, маємо надію на те, що все вже у нас буде добренько. Так що ось такі справи у нас по нашій мімозі. Мімоза це наша, виросла вона у нас, народилася вона у нас, і народила нам перше телятко, доїться, дає молочка, пасемося. Ну, як я кажу, що вже і погуляла. Так, прийшла поближче до рябінушки до нашої. Рябінка наша <clears throat> трошки старенька вже. Вона розстелена була у грудні місяці. Якщо чесно, друзі, я навіть не знаю, вже обгулювати нам її чи ні. Інколи <clears throat> думаю, що вже вона не потягне. Той отьол був важкенький, звісно. <clears throat> Ну, в общем, не знаємо, подивимося. Так, ну прийшла поближче до нашої звізди, до нашої карамельки. Ну, ось покажу ще, як ми пасемося. Ну, все у нас окей. Я ж кажу, окрім того, що нам треба ще погуляти. Вже бажано б обгулятися і чекати на поповнення.
Якщо хтось ще перший раз дивиться моє відео, карамелька у нас Браун Швіц. Купили ми її нетелью. Е, Купили е, молочно-виробничий комплекс Екатеринославський, привезли собі додому. У нас вона розстелилася. На даний час вона доїться. <clears throat> Все у нас добре. Ось такі, друзі мої, справи. Погодка сьогодні гарненька. Працювали трішки ще на городі. Ну, ось такі діла. Мої собаки пішли ганяти фазанів. У нас тут дуже багато фазанів літає. І вже літають і петушки, і курочки. Ну, ось мої собаки дуже-дуже полюбляють їх піднімати вгору. Якщо покажу вам, яка краса, цвітуть, квітнуть сади, зеленіє травка, ну так як і у всіх у нас така краса. Ну, а я всім вам бажаю мирного дня, мирної ночі. Всім до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на, наші комен... на наш канал, пишіть коментарі. Всім пока-пока.